тридцять дев'ять дітей та ще двоє дорослих госпіталізували внаслідок масового отруєння у дитячому таборі «Френдлі Кемп» у Славському. Про виникнення спалаху хвороби правоохоронцям напередодні повідомили батьки дітей, які відпочивали у таборі. Разом у закладі були сто тридцять дітей з різних областей. Тим, які постраждали, від семи до сімнадцяти років. Всі вони скаржилися на нудоту, біль у животі та блювоту. За словами батьків, діти відчули себе погано після того, як з'їли підвечірок. Хтось каже, що це були торт і сирники, інші, що їли пластівці і сухарі. Наразі у таборі проводять епідеміологічне розслідування для з'ясування джерела інфекції, причин та умов виникнення спалаху. Слідчі відкрили кримінальне провадження за фактом порушення санітарних правил. Максимальне покарання – позбавлення волі на три роки. Окрім того, за словами батьків, адміністрація табору не повідомила їх про отруєння дітей та ніяк не комунікувала з ними щодо їхніх дітей. Ба більше, адміністрація закладу відмовилася коментувати ситуацію журналістам та не впустила їх до приміщення, де жили діти.